Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля. Сподіваюсь, якщо ви подивилися, вам сподобалась перша частина мого огляду на Met Gala. Я не змогла оглянути фізично всі луки зірок, тому в цій частині ми це виправимо. Оглянемо і хороші, і невдалі аутфіти зірок на Met Gala. Оглянемо луки Дженні, Чапел Роан, Хейлі Бібер, Кендал Дженнер, Мадонни і Даяни Росс. Додатково ми обговоримо деякі образи з афтепаті знаменитостей, а також обговоримо про скандали, про які вже стало відомо на цей момент, які мали місце на Met Gala. Зокрема, про те, як DOECHII розчарувала своїх відданих фанатів тим, як вона поводилася із помічниками. Була дуже грубою. Як поліція затримувала стилістку, яка мала йти одягати знаменитостей в готелі. А ще дізнаємося, що не так із трусами Ліси. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночки. Також ставайте спонсорами цього каналу, і вже зовсім скоро I'm Cooking вже буде відео для спонсорів. Я не можу повірити, що я це кажу. І починаємо. І почнемо ми зі скандалів та визначних подій, які там відбувалися. Подія такого масштабу, як Met Gala, не могла не привернути увагу активістів Палестини. Вони їздили навколо музею Метрополітен і вигукували свої гасла. Також там були присутні і протестувальники, які кричали, що Ізраїль вбиває. З попереднього мого відео, та й загалом, мабуть, з інформації в інтернеті, ви мали бачити, що Ріанна з'явилася з очевидною вагітністю, і всі були дуже цим захоплені. Вона просто сяяла і виглядала розкішно. Але також відбулася знакова подія – примирення Ріанни та співачки Сієри. Після багаторічної ворожнечі, яка почалася ще у дві тисячі одинадцятому році, Ріанна із Сієрою публічно примирилися на Met Gala, позували разом для фотографій. З чого взагалі почався їх біф? У дві тисячі одинадцятому році Сіара була на такому фешн-шоу Fashion Police і вказала, що Ріанна зустрілася з нею десь за якимись там лаштунками і була не дуже привітною до співачки Сіари. І згодом Ріанна відповіла в Твіттері: «Моя вина, Сім, чи я забула дати тобі чайові». Сіара навіть відповіла на це, що навіть готова до фізичної бійки. І згодом вони просто одна одну ігнорували. Але от вчора вони буквально вже подруженьки-подруженьки. Це все весело і смішно, допоки поліція не починає затримувати стилістку, яка має одягати Міранду Кер, Сімону Байлз та Квінту Бренсон. Джесіка Пастер, стилістка знаменитостей, посварилася із поліцією. Вона намагалася зайти до готелю Карлайл, де загалом збираються переважно знаменитості перед Met Gala. Вона мала всі пропуски, всі допуски, якісь там на руці навіть браслет, але поліція, яка там була додатково до охорони будівлі, подумала, що вона якась невижена фанатка, яка намагається потрапити в цей готель. Пастер кричала їм: «Я зупинилася в цьому готелі, я тут мешкаю». Але вони не пускали її до лобі. Вона хотіла зайти через центральний вхід, але вони казали їй: «Ідіть через якийсь там чорний, якщо ви тут зупинилися».
При цьому вона сказала, типу, ну добре, я піду, але й там її почали затримувати. Жінка розповіла, що одна з поліцейських навіть мало не зламала їй руку, і їй було дуже боляче. Пастер – знана стилістка у фешн-індустрії. Вона розробляла образи Емілі Блант та Обрі Плаза. Загалом згодом її пустили, але, як ви розумієте, неприємний осад залишився. І я взагалі не можу собі уявити, що ця жінка пережила. DOECHII звинувачують у зухвалій поведінці прямо перед Met Gala. В мережі з'явилося відео, як вона виходить з цього самого готелю і прямує на Met Gala під дощем. Їй ставлять парасольки, і вона кричить на свою команду, вимагаючи ще більше парасольок. Їй потрібно ще більше бляха парасольок. Її заховують за ширмами, і вона дуже зла, тому що хтось міг побачити її лук перед Met Gala, а вона цього б не хотіла. Багато хто пише, що реально розчарований з поведінки DOECHII, типу вона зловила зірку, поводиться вже як діва, при тому, що лише нещодавно вона стала такою всесвітньо популярною. І навіть якщо людина дуже популярна, це не дає їй права так спілкуватися зі своїми помічниками, тому що вони також люди з гідністю. Але багато хто також пише, що таке ставлення до неї лише тому, що вона жінка, тому що жінки часто стають об'єктом осуду за погану поведінку. Скажімо, так само хейтили Чапел Роан свого часу, яка висловлювала обурення фотографам на премії ві ем ей і Греммі. Я особисто вважаю, що те, що вона жінка, чи те, що вона темношкіра жінка, не має нічого до того, як вона поводиться із людьми. Тобто не треба говорити, що так її ненавидять лише через її расу чи стать. Проблема просто в тому, що вона була хамовитою до своїх помічників. Але, якщо чесно, не знаю, якби ми всі з вами трималися, якби нам довелося йти на червону доріжку Met Gala. Також давайте поговоримо про контроверсійність образу співачки Ліси. Вибачте мене, будь ласка, що я назвала її Лайзою. Мені дуже шкода, якщо я зачепила ваші почуття. Я просто не шарила. My bad. Спершу здавалося, що її образ від Луї Віттону дуже крутий. На жакеті були вишиті обличчя жінок, в тому числі можна побачити щось схоже на портрет Рози Паркс. Це данина правозахисниці і легендарної борчині за права темношкірих США. І це круто. Але багато кого в інтернеті обурило, що обличчя Рози Паркс було також і на трусах співачки. Причому як і спереду, так і ззаду. Здалеку нижня білизна здавалася звичайною, проте при наближенні було б видно, що мереживо вишите обличчями. Я вже бачила різні статті про це, типу, що взагалі-то це навіть не Роза Паркс, і ми всі це все надумали. Користувачі писали, що, типу, що Роза Паркс робить на пусі Ліси?
І було купа примірок, чому ніхто не подумав про те, що це неправильно. Чому не можна було зробити труси просто з якоїсь атласної тканини, ну або з якоїсь однотонної? Хто взагалі подумав, що це добра ідея, пишуть користувачі. Автором вишивки є художник Генрі Тейлор, який вже раніше створював подібні портрети для колекції чоловічого одягу Louis Vuitton «Весна-літо двадцять чотири». Louis Vuitton випускають заяву, в якій вказують, що це портрети людей, що були важливими у житті художника, але не уточнюються саме імена цих персон. Але, як на мене, схожість із Розою Паркс просто незаперечна. Як це завжди буває, в мережі почали писати в стилі зіпсованого телефону, що чи правда, що Ліса вдягла взагалі білизну, яка належала Розі Паркс? Ну, це вже абсурд, друзі. Давайте ми тепер нарешті оглянемо образи, до яких у мене не дійшли руки, і ви напишете мені, що ви про них думаєте. Я сподіваюся, що основні, найкрасивіші там чи найяскравіші, найбільш обговорювані я зараз тут е, заторкну. Я бачила мемчики, що Дженна Ортега в образі батьківщини матері. Ось цей от образ батьківщини матері, як пишуть, це футуристична срібляста сукня від Бальман. Це, по суті, металеві лінійки, якими користуються кравці у своїй праці. Цей образ став прямим втіленням цієї теми Tailored for You і демонструє нам важливість кравецького мистецтва. Її образ отримав змішані відгуки, тому що дехто вказував, що це нічого не має до чорного дандизму. Згодом вже на афтепаті Дженна вдягла чорний костюм типу смокінг від Бальман із такою прекрасною брошкою. Також у своєму попередньому огляді я не вказала Патріка Шварценеггера, який був разом із Емілу Вудс, він також у Бальман. Мені подобаються дуже кольори, смугаста тканина і цей крій. А ще більше мені подобаються аксесуари. Малкольм Вашингтон в Луї Вітон. Такий, знаєте, гарний, великий, брутальний мужик, розкішний костюм якийсь таких старих ретро-фільмів і така маленька контрастна мила сумочка. Виглядає дуже провокативно. Лоу Роуч, про якого я багато говорила в минулому відео, вдягнув Burberry. Мені дуже-дуже-дуже подобаються ці капці. І те, як виглядають манжети, рюші цих рукавів. Знаєте, надивившись вчора на костюми Денді і Блек Денді, я постійно згадувала фільм «Без відчуттів», де головний герой випадково опиняється в цьому костюмі, у нього немає альтернативи, і він мусить якусь презентацію ще й вести. При цьому він це вивозить, але цей костюм виглядає якби дуже крінжово. І от мені здається, що саме ці костюми нам варто повернути в моду, хоча б в сценічну. Скажімо, костюми гурту Циферблат мені здаються просто класним попаданням, і шкода, що наші люди це не оцінили. Пріянка Чопра та Нік Джонас. Він в Б'янка Сандерс, кремова блузка, комір високий, шарф. Також у нього дві вишукані брошки від Tiffany енд Co.
Пріянка прийшла у такому костюмі із polka dot, як називають англійською, довга пишна спідниця. Згодом Нік допоміг їй його зняти. І під цим верхнім шаром була вже основна максі-спідниця. Це було дуже елегантно. Костюм створений креативним директором Бальман Олів'є Рустеном. І надихається він архівною колекцією П'єра Бальмена п'ятдесят другого — п'ятдесят третього років. Чесно, мені вона нагадала Круелу де Віль. І основне в цьому її образі – це кольє, який має двісті сорок один карат. Це кольє має найбільший смарагд, який коли-небудь встановлювали в прикрасах Булгарі. Дженні. Я забула про неї розповісти. У неї просто культовий образ від Шанель. Ми бачимо відкриті плечі, ось такі типу сукня, типу комбінезон. Образ доповнювала ось така чорна атласна накидка з білою тафтовою підкладкою. Також обов'язково ця шовкова камелія. І цей ансамбль створювався протягом триста тридцяти годин. Ну і на завершення це капелюх канотьє від Шанель із емблемою та чорні туфлі. Також Дженні носила каблучку від Шанеля з білого золота та діамантами. Її образ назвали одним із найвишуканіших. Як я могла забути про Мадонну? Вона здійснила вражаюче повернення і з'явилася на Met Gala вперше з дві тисячі вісімнадцятого року. І цей костюм мені нагадує її кліп із Брітні Спірс. Це бездоганно скроєний Том Форд кремового кольору, приталений жакет, класичні штани і білосніжна сорочка. Це ще раз підкреслило її схильність до такої андрогінної моди, і також воно гарно відображає естетику чорного дендизму. І образ доповнювала ось ця сигара, яка стала яскравим акцентом і відсилала до образів сильних жінок тридцятих років. Ну і Чапел Роан, куди ж без неї? На своєму дебютному Met Gala Чапел одягла ось такий яскравий образ – диско, рожевий, просто вибух. Це блискучий піджак, штани кльош і накидка з пір'я. Деякі елементи вбрання знайдені були на eBay, що додавало цьому костюму креативності та такої, знаєте, наближеності до простого люду. Макіяж у неї, звісно, був у стилі drag queen. Вона надихається цією стилістикою повсякчас і ніколи цього не приховує. Волосся було дуже-дуже об'ємним, таким начесаним, і це вже є її, якби, візитною карткою. Взагалі, образ Чапел надихався естетикою диско сімдесятих і образом співака Сильвестра. Окремо варто поговорити про легендарну Даяну Росс, яка не була на Met Gala майже двадцять років. Її головний образ – це ось ця біла сукня з вісімнадцятифутовим шлейфом. Скільки це в метрах? Вона повністю в кристалах, в бісерах. Цей шлейф несли шестеро асистентів. На ньому вишиті імена її п'ятьох дітей та восьми онуків. І, звичайно ж, цей капелюх із пір'ям і накидка. Цей образ створили її син Еван Росс та нігерійський дизайнер Уго Мозі, засновник бренду Eleven Sixteen. Згодом вона вже переодяглася в цю таку фіолетову темну сукню і навіть сфоткалася із Зендеєю. Також на червоній доріжці з'явився легендарний музикант Стіві Вандер разом із дружиною та сином. Одяг вони вдягли від Серджіо Хадсона, а прикраси від De Beers.
В моєму минулому відео Дуа Ліпа з'явилася всього на одну секунду. Вибачте, вже якось так вийшло. Давайте поговоримо про неї детальніше. Її сукня від Шанель з накидкою багато кому не сподобалася. Вони вважали, що вона не попала в цю тему. Натхненням для її образу стала Джозефіна Бейкер, танцівниця та активістка, яка втілювала дух дендизму. Культовими образами Джозефіни Бейкер також надихнулися і стилісти Меган Зі Сталіон. Співачка вперше з'явилася на червоній доріжці із Калумом Тернером. Пильні фани також помітили на безіменному пальці лівої руки каблучку. І дехто вже говорить, що, можливо, вони заручилися. На Met Gala також повернулася Хейлі Бібер після трьохрічної перерви. Вона була в такому елегантному і дуже простому образі. Багато кому навіть здається, що занадто простому. Це така міні-сукня, блейзер. Вбрання окреслює плечі і демонструє її ноги. У неї також масивне діамантове кольє від Tiffany енд Co. Взута вона в чорні човники лакові. Образ Хейлі отримав дуже змішані відгуки. Дехто вважав його надто простим для Met Gala, типу, що може бути менш оригінальне, ніж чорна сукня-жакет? Вже на кожному базарі в нас можна це купити. Також багато хто вказував на невдало підібране взуття, чи то розмір, чи то самий взагалі фасон взуття, тому що в неї вилазили пальці, ну і, мабуть, їй було некомфортно. А от на афтепаті Хейлі порадувала просто розкішним таким корсетним платтям кольору шампанського. Ця сукня дуже мило виглядає, дуже гарно підкреслює її фігуру. Джастін Бібер не прийшов з Хейлі на Met Gala, він залишився вдома, щоб дивитися хокейний матч Торонто Мейпл Лівс. Прекрасна Енн Хетовей була вбранні від Кароліни Херери, і її образ, біла сорочка, така довга спідниця з сріблястою вишивкою, відсилала до творчості модного критика Андре Леона Таллі. Також у неї було кольє від Булгарі з нової колекції з величезним сапфіром. Багато хто вказував, що її зачіска, її взагалі обличчя просто випромінювали якусь таку юність, молодість, і буцімто вона з роками тільки молодіє. Майя Хоук. Майя одягла ніжно-шовкову сукню від Прада і доповнила таким прозорим бежевим кейпом, накидкою, який так летів по підлозі. І там була рожева сумочка, зелені туфлі. Образ Майї також отримав дуже багато критики, тому що цей кейп нагадував якісь капронові панчохи, і багато хто з цього кринжував. Дуже багато реакцій було на Коула Есколу. Він одягнув костюм Крістофера Джона Роджерса. У нього незвичайний макіяж, просто такий, що ніхто не повторить. І дуже класне поєднання кольорів в цьому костюмі. При цьому деякі деталі цього костюму можна купити в простих рітейлерських магазинах. Для більшості глядачів усе, що ми бачимо на Met Gala, обмежується червоною доріжкою. Ми поговорили про їхні луки, Але чомусь ми забуваємо про афтепаті. Давайте це і обговоримо. Тож давайте подивимося луки зірок, що вони там робили на цих закритих вечірках. Ось образ Доджа Кет. Вона на вечірці в Каса Сіпріані. Як одна із ведучих, вона розважала публіку танцями на пілоні. Пам'ятаєте цей лук Жанель Моне, який просто мені дуже-дуже сподобався, я розповідала про нього в попередньому відео. Це трансформер, там був розкішний плащ, накидка з таким малюнком того костюма, що всередині. Там був класний костюм з спідницею Максі. А що далі? А далі Жанель на афтепаті в цьому же ж Каса Сіпріані розстібає свій жакет і показує нам ось-ось таке. А в цей час Фаррел Вільямс організовує афтепаті турнір із гри Уно. Це відбувається в Crane Club. На цьому турнірі з Уно також побачити можна було Пінк Пантерес, Хейлі Бейлі, Кікі Палмер, Кім Кардашян, Сіара, Лала Ентоні. Ну і давайте тепер ще різні луки з афтепаті. Неважливо, хто з них куди йшов, ми все одно цього всього не дізнаємось. Ось Ріана знову не ховає свій милий живіт. Найяскравішим луком із афтепатних є, звичайно ж, ось цей від Сабріни Карпентер. Дженна Ортега також не відстає, подивіться, їхні луки взагалі продовжують тему цього балу. Також мені набагато більше подобається цей лук Кендал Дженнер на афтепаті. І ви лише подивіться на Зендею. Вона вдягла вечірню сукню, тому що йде на вечірку від джей к'ю, яка відбувалася в кафе Зафрі всередині The twenty-two, закритого клубу. Також там була і Хейлі Бібер в цій сукні. Джулія Фокс не була на Met Gala, але вона з'явилася на одній із вечірок в корсеті з такими білими квітами. Дивіться на деталі, оці білизна, ланцюг. Така прям вай ту кей ікона, дуже вільна, дуже зухвала. Ну і Хайді Клум у окулярах і майці з гербом Німеччини. Ось так от. В коментарях пишіть, що з цього вам сподобалося, що ні, які луки вам взагалі з Met Gala подобаються. Також дивіться вчорашнє відео про Met Gala, там більше розповідається про естетику Black Dandyism, що це взагалі таке і чому ця тема важлива. Ну і там також огляд більшості луків. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, в мої соцмережі, в TikTok, в Threads та в Instagram.